Вітаю! Мене звати Олександр Громлюк і це різдвяні страви від шефа на телеканалі Кус-Кус. Що ж, сьогодні готуємо грибну юшку з насиченим бульйоном грибним та пельменями з грибною начинкою. Це дуже смачно, тому приступимо до приготування. Перше, що я зроблю, це поставлю і розкажу, які особливості є грибних бульйонів, та зробимо тісто та начинку. Приступимо. Що перше потрібно? Потрібно взяти гриби, і я буду використовувати гриби-шампіньйони для приготування грибної юшки та білі гриби. Білі гриби – це є великим символом української традиції. Цей запах і аромат вас принесе просто до сьомого неба щастя, тому що це просто неймовірний локальний продукт. Приступимо. Ставимо нашу кастрюлю на плиту та вмикаємо. Додаю сушені гриби. До речі, сушені гриби краще використовувати для грибної юшки, тому що вони віддають свій насичений аромат та смак. А далі потрібно взяти пательню та обсмажити цибулю. Обов'язково використовувати для бульйонів цибулю зі шкіркою. Шкірка дає золотавий колір нашому бульйону, і він буде більш насичений. Тому я візьму половину на бульйон, а половину я використаю в грибній начинці, яка буде йти на пельмені. Але спочатку я обсмажу наші овочі та гриби. Я обсмажу цибулю, щоб вона покрилась таким чорним нагаром, для того, щоб він був більш насичений смак. Це такий невеличкий лайфхак від шеф-кухарів, тому що печені овочі додають більш насичений смак. Та використаю часник. Часник можна не чистити, просто отак от обсмажити. Та гриби. Саме головне – добре запекти наші овочі, тому що щоб вони дали додатковий колір нашому бульйону. Поки наші овочі будуть запікатися, я подрібню погружним блендером наші гриби, але спочатку я їх поріжу, щоб удобно було потім перебивати. До речі, ви можете використати м'ясорубку, якщо вона у вас є. Це спростить вашу роботу та також підійде до начинки.
Традиційно вважається, що грибна юшка – це є початком з Карпат, тому що там дуже багата кількість сортів грибів. Але можна використовувати будь-які гриби, наприклад, гливи, лисички або піддубники. Будь-які взагалі можна використовувати. Я назвав ті, які зустрічаються у нас часто в побуті. А в даному рецепті я використовую білі сушені та свіжі печериці. Отже, поки наші гриби і бульйон варяться, приготуємо заварне тісто. Візьмемо пательню. Для цього потрібно триста грам води розмістити в пательню, додати п'ятнадцять грам олії та п'ять грам солі. Води йде сто п'ятдесят, п'ятнадцять грам олії та п'ять грам солі. І поки вода закипить, ми туди покладемо сто п'ятдесят грам муки. Вода наша вже закипіла, тому поміщаємо туди муку та заварюємо. Нам потрібно поєднати ці всі інгредієнти в одне. І заварюємо наше тісто разом з борошном. Як зрозуміти, що вже тісто майже готове, коли всі інгредієнти ми зібрали зі всієї пательні. Все, ми його знімаємо та збираємо його більш докупи, щоб потім воно застило. Та чекаємо, поки наше тісто охолоне, та візьмемо велику миску для дальнішого його приготування. Так, наше тісто вже трошки підостило. Візьмемо миску та подрібнимо його маленькими шматочками. Ви можете взяти тісто та приготувати його в планетарному міксері, щоб воно гарно перемішалося, або в якомусь комбайні, або взяти м'ясорубку. Ми ж працюємо в домашніх умовах, тому я його подрібню для того, щоб легше мені було його перемішати. Додаємо борошно, яке залишилось, та вбиваємо туди яйце. І добре перемішуємо. Деякі люди не люблять працювати з тістом, але це ж ніжна текстура, воно ж любить так, щоб його потіскали, його вимішали. Це ж тісто, от з ним прикольно працювати. І я не розумію людей, які стороняться і обходять стороною, якщо готувати щось з тістом, то кажуть, що ні. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки людей у вас є, щоб я потім порахував, які обожнюють працювати з тістом.
Я вже тісто вимішав, тепер я його гарно об'єднаю і поміщу в холодильник мінімум на півгодини для того, щоб взялась клейковина та відкрилось глютенове вікно. Глютенове вікно – це коли відходить частка борошна, тобто береться клейковина. У нас глютен в борошні, тому коли він розходиться, виходить клейковина. От ось вона і потрібна нам для гарного тіста. Все, в холодильник. Бульйон вже закипів, і тому я можу кидати туди лавровий лист, щоб він віддав свій аромат. Та грибний фарш вже майже висмажився, тому нам потрібно додати ту цибульку і часник, який ми підготовили. А обсмажуємо далі. На цьому етапі, коли вже гриби обсмажились та додали туди цибулю та часник, додаємо сіль, перець. Можна додати нашого грибного бульйону для того, щоб був насичений аромат, щоб воно трішки протушилось. До речі, цікавий факт, то що грибна юшка дуже корисна для організму та несе за собою велику кількість вітамінів та підвищує імунітет. Отже, грибна начинка вже готова. Тому для того, щоб зробити класні пельмешки, я знаю один лайфхак, як класно користуватись начинкою. Для цього потрібно взяти просто кондитерський мішок і наповнити його нашою начинкою. І він може так само тут хранитись, якщо ви будете робити з вечора грибну начинку на ранок. Отже, бульйон вже готовий, тісто та начинка вже охолола, тому приступимо. Що перше потрібно зробити? Це процідити бульйон. Бульйон у нас варився одну годину. Це достатньо для того, щоб насититись повністю нашими продуктами. Тому процідимо його. Просто неймовірний. Я просто рекомендую приготувати саме цей бульйон вдома. Наскільки бурштиновий колір вийшов у нас з грибів. І запах просто неймовірний. Нам тільки залишиться його перелити та досолити. Все, і приступаємо до ліпки. Саме цікаве, що в цій страві, це ліпити пельмешки. Маленькі пельмешки.
Розділимо тісто навпіл та присипемо борошном. На професійній кухні такий є сленг, ті часточки, які ми використовуємо на пельмені або вареники, ми називаємо фішками. Щоб зрозуміти, що наше тісто вже повністю розкатано, ми просто бачимо, наскільки воно трішки прозоре, і коли ми відчуваємо, що воно достатньо тонке. Тоді ми можемо вирізати наші фішки. Як правильно заліпити пельмені? Беремо трошки начиночки. О, яка вона сочна. І робимо як звичайний вареничок. Замикаємо повністю дві частинки тіста. Потім робимо таке поглиблення і закручуємо вушко. І ось маленький пельмешок вже готовий. Я це роблю швидко та професійно, тому я можу на всі фішечки вже розкласти начинку і швиденько всі заліпити. Завжди використовуйте кондитерські мішки для того, щоб набрати туди начинку, щоб швидше прискорити свою працю та накормити ваших друзів або родичів. Наші пельмешки вже готові, тому відварюємо їх. Саме діючий спосіб, щоб не пристали ваші пельмені чи вареники, потрібно в кип'яток додати трішки рослинної олії. Та перші десять-двадцять секунд після того, як ви закинули, перемішувати. Пельмені варяться три-чотири хвилинки. Приступаємо до декорації. І можна заливати нашу юшку. А фінальним акордом до нашої мелодії грибної будуть насіння гарбуза. Ця юшка не тільки зігріє вас теплом всередині, та зігріє ваших близьких та родичів у вашій оселі. Тому я рекомендую приготувати вам вдома та насолодитись цим неймовірним смаком. Хай смакує! Дякую!